В цей час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки жажі корди всесвітньо відомого бізнесмена, експериментатора в царині зброї та авіації, одного з найбагатших людей Європи. Це шоста відома авіатроща Корди. У ньому лишились десятеро дітей, дев'ять хлопчиків і черниця. Його донька ліз. Я заповів у свій статок тобі одній. Тож вступає володіння краще рано, ніж пізно. З якого дива, ми шість років не бачилися. На все є причини. В чому ж це причина? Я тобі не скажу. Я ж кажу, що не скажу. Фінікійська схема узбережжя і акваторії Корди. Мій найважливіший проєкт зі всіх моїх проєктів. Наша мета зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво корди у всякий спосіб. Гранати сюди. Вранці в день і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене. Хоч насправді не згодні аж ніяк. Отже, орел. Орел. А це точно потрібне тут. Знайшов під кріслом. От лихо. є ж то кулі? Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою. Дуже люб'язно. Чи могли б закохатися в чоловіка, схожого на мене? Принаймні, гіпотетично? Три кухлі і вже розвезло. що ви гатите по люстрі? Це пограбування. імені... мені. Ясно, ясно. Я питаю про свою люстку. Ви ідіоти, руйнуйте пам'ятку нічної культури. Лише одне тобі не судилось дізнатись. Істина. Я глибоко зворушений цією абсурдною виставою. Я знаю цього кілера. Вони. Самотруйство.